Під вогнем реактивних снарядів та важкої артилерії. Такою була ніч на Дніпропетровщині. Загалом по області росіяни випустили майже дев'яносто снарядів. Зруйнували зону для відпочинку, дитячу спортивну школу, газопровід та електромережу.
Під обстріл у нас потрапила Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівська громади. п'ятнадцять житлових будинків, шість господарчих споруд та кілька автівок були понівечені внаслідок ворожих обстрілів у місті Нікополь. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Також двічі за ніч ворог завдав ударів і по Марганецькій громаді. Від влучання снарядів виникла пожежа у приватному будинку.
Під ворожий вогонь потрапив і Слов'янськ. Ракети поцілили просто у середмістя.
На жаль, вчора ввечері місто знову обстріляли. Центральна частина, Барвінківська, Славкурорт. Є одна людина поранена.
Щонайменше десять прильотів цієї ночі було і в Запоріжжі. Ракетами С триста ворог поцілив в об'єкт інфраструктури. Внаслідок чого виникла пожежа, пошкодили і лінію електропередач, повідомила місцева влада. Атакували терористи і Миколаїв, обстріляли головну вулицю міста зі смерчів. Попередньо про наслідки терору розповів мер Олександр Сєнкевич.
Понівечені як мінімум вісім багатоповерхівок. У них вибиті вікна, зруйновані балкони. У двох будинках пошкоджена покрівля. Усі магазини, які були розміщені на перших поверхах у цих будинках, також зазнали руйнувань різного ступеню. Пошкоджене приміщення і міської виставкової зали.
Та за кожен злочин буде розплата. Наші Зе Ес У щодня роблять усе можливе, аби звільнити землі неньки від окупантів. Так, селище Куп'янськ-Вузловий на Харківщині знову під українським прапором. Тимчасово окупованими в області залишається менше шести відсотків територій.
Харківщина. Завдяки наступальним діям наших військових в області деокуповано чотириста п'ятдесят чотири населених пункти. На сьогодні на деокупованих територіях області відновили свою роботу чотирнадцять відділень поліції, розпочали онлайн навчання дев'яносто закладів освіти.
Тим часом на Росії продовжують відправляти в Україну свіжомобілізоване гарматне м'ясо. Без жодної підготовки одразу в гарячі точки. Про це скаржаться самі ж новоспечені орки.
Нам официально сказали то, что подготовки перед отправкой в зону боевых действий не будет. Официальные командиры полка подтвердили эту информацию. двадцать девятого у нас отправка предстоит в Херсон. Поэтому думайте сами, решайте сами, что, что делать с этим в дальнейшем.
Никакой переподготовки от слова того, того, что ни стрельб, ни тактик, ни теоретической подготовки нету.
Ни стрельб, ни тактики, ни теории, ничего.
Ни...
А Зе Ес У, у свою чергу, повертають орків до рідного дому у чорних пакетах. Лише за минулу добу знищили п'ятсот п'ятдесят окупантів.
Авіація Сил оборони завдала двадцять вісім ударів. Підтверджено ураження понад двадцяти районів зосередження живої сили і військової техніки противника та семи позицій зенітних ракетних комплексів. Втрати ворога уточнюються. Ракетні війська і артилерія уразили п'ять пунктів управління, дванадцять районів зосередження живої сили та техніки противника, дві позиції зенітних ракетних комплексів, три склади з боєприпасами, а також понад десять окремих важливих цілей.
Відтак, за двісті шістнадцять діб Великої війни свою смерть на українській землі зустріло вже майже п'ятдесят вісім тисяч представників так званої Другої армії світу.